Сьогодні 20 листопада 2025 року. Енергія четверга є однією з найбільш сприятливих, сильних і розширюючих у тижневому циклі, оскільки нею керує планета Гігант. Юпітер у грецькій міфології Зевс. Він є покровителем грандіозних звершень, великих цілей, оптимізму та філософії. Енергія дня підтримує все, що дозволяє вам розвиватися духовно, розумово чи матеріально. Юпітер традиційно вважається планетою щастя, достатку та благополуччя. Він притягує можливості для перемоги та кар'єрного успіху. Цей день підсилює інтуїцію, прагнення до правди та справедливості. Він благоволить чесним, совісним і щедрим людям. Ідеальний час для початку будь-яких нових справ, особливо пов'язаних із юридичними питаннями та спілкуванням із вищими інстанціями, банківськими операціями, віддаванням боргів, керуванням грошей, вивченням нового, духовними практиками, масштабними проектами, будівництвом та великими угодами. Четвер – це день, коли ваші великі ідеї, амбітні плани та духовні прагнення мають бути реалізовані через дисципліну, організованість та логічний підхід. 29-й місячний день. Категорія та опис. Символ – спрут, гідра, ключова енергія очищення, боротьба зі злом, самотність, характеристика дня, один із найнебезпечніших і сатанинських днів. Енергетика критично важка. Відбувається остаточне очищення перед молодиком. Важливо захищатися від негативного впливу. Що рекомендовано? Глибоке очищення, ток свічка, свята вода, сіль, голодування, аскеза, самотність, завершення всіх справ, прощення. Що не рекомендовано – починати нове, укладати угоди, займатися незахищеним сексом, дивитися на яскраве світло, пити алкоголь. Місяць у Скорпіоні наділяє людей активністю, нетерпимістю, примхою, десь навіть агресивністю та підвищеною чутливістю до образ. Люди схильні піддаватися сильним переживанням, збудженістю та готовністю до сварки. Дехто каже, що місяць із Скорпіони накладає певний друк пристрасті на все те, що замислюється, Планується, робиться. З іншого боку, посилюються сумніви, недовіра та підозрілість. Тому не бажано в цей період з'ясовувати стосунки, піддаватися почуттю ревнощів або давати привід. Загострюється сексуальний потяг, проте бажано не піддаватися йому, тому що ці дні вважаються несприятливими для інтимних зустрічей. Для всіх справ та занять характерна ґрунтовність. Підвищується інтерес до всього таємничого, містичного та забороненого, пробуджується ясновидіння та посилюються здібності медіуму. При спадному місяці в Скорпіоні відбувається переродження, зміна відповідно до того, що вже закладено раніше. Варто не напружуватись і дозволити всьому статися. Можемо спостерігати та аналізувати те, що відбувається, допомагати один одному приймати все це і себе. Дані зміни подібні до дуже тонких і маленьких паростків, їх складно побачити. Потім це допоможе і підкаже нам те, куди ми рухаємося. Залиште стереотипи, комплекси та забобони. Тяжко доведеться тому, хто зав'язаний на старих матрицях. Дивимось на світ по-новому. Розставання у цей період надзвичайно болючі, краще провести час у сімейному колі. Сьогоднішня руна дня Кенас, яку також називають Кано, є шостою руною старшого футарка. Це руна вогню, але не дикого, руйнівного, а керованого творчого вогню. Її часто символізують як смолоскип. Коли Кенас випадає як руна дня, вона освітлює ваш шлях і активує внутрішній творчий потенціал. Осяяння Кенас приносить ясність думки. Сьогодні ви можете раптово знайти відповідь на питання, яке давно вас турбувало, або побачити вихід із заплутаної ситуації. Руна буквально розсіює темряву невідомості. Це чудовий день для навчання, дослідження та засвоєння нової інформації. Ваш розум особливо гострий і сприйнятливий. Руна закликає до самопізнання та усвідомленості. Ви можете краще зрозуміти власні мотиви, бажання та приховані здібності. Внутрішній вогонь Кена символізує творчий потік та натхнення. Якщо ви займаєтеся будь-якою творчою діяльністю, малюванням, музикою, письмом, програмуванням, сьогодні ви відчуєте небувалий приплив сил та ідей. Це руна створення. Вона дає силу та енергію для того, щоб перетворити ідею на реальність. Якщо ви довго відкладали якийсь проект, Сьогодні найкращий час, щоб розпочати або рішуче просунутися вперед. У сфері стосунків Кенас може означати відкритість, щирість почуттів та пристрасну любов. Не бійтеся горіти своєю справою, сміливо дійте, не відкладайте творчі або важливі ініціативи. Дозвольте своєму внутрішньому факелу освітлювати шлях і трансформувати навколишній світ. Четвер, 29-й місячний день, місяць у Скорпіоні та руна Кенас створюють дуже глибокий, очисний та трансформаційний день, сфокусований на внутрішньому світлі та завершенні. Ось детальні поради на цей четвер. Це час повного очищення та творчого прориву прояснення. День може бути емоційно напруженим, але він дарує силу спалити старе і освітити новий шлях. 29-й місячний день вважається одним із найважчих. Це дні Гекати, коли місяць майже не видно, а енергії негативу та ілюзій можуть бути сильні. Проведіть генеральне прибирання вдома, очистіть простір вогнем, свічками, лампадою та водою. Це критично важливо для нейтралізації негативних енергій. Уникайте великих скупчень людей. Практикуйте смиренність, покаяння та стриманість. Це ідеальний час, щоб віддати борги фінансові та ментальні та завершити необхідні звіти чи незавершені справи. Нових справ не розпочинайте. Дотримуйтесь посту або помірного харчування. Уникайте важкої їжі, особливо м'яса та алкоголю, корисні печені вироби, пироги, млинці та очисні процедури. Місяць у Скорпіоні. Скорпіон посилює потребу у глибоких внутрішніх змінах та емоційній інтенсивності, а також інтерес до таємниць. Використовуйте енергію Скорпіона, щоб зруйнувати старі обтяжливі зв'язки чи шкідливі звички. Це про демонтаж старого для побудови нового. Будьте обережні з конфліктами та з'ясуванням стосунків, оскільки емоції загострені, ревнощі та підозри можуть посилитися. Намагайтеся менше говорити і більше контролювати себе. Інтуїція посилена. Довіряйте внутрішньому голосу, він допоможе розгадати приховані таємниці чи знайти рішення проблем, які здавалися непідйомними. Сприятливі очисні процедури: ванна, сауна. Уникайте хірургічних втручань у паховій зоні та статевих органах. Руна Кенас символізує факел, який висвітлює наш шлях, дає ясність, натхнення та силу для творчого втілення. День сприятливий для ага-моментів, раптових прояснень, осяянь та отримання важливих знань.
Якщо є питання, над якими довго думали, відповідь може прийти сьогодні. Активуйте свої творчі здібності. День підходить для генерації ідей, креативної роботи, написання, малювання, всього, що вимагає внутрішнього вогню. Руна Кенас радить не кидати розпочате і довести справи до логічного завершення. Це гармонує з енергією 29-го місячного дня. Знайдіть спосіб відкрито транслювати свої ідеї, таланти чи творчість у світ, але робіть це зі стриманою і керованою силою. Рекомендовані дії: глибоке очищення, духовні практики, інтроспекція, покаяння, медитації, шукати осяяння, генеральне прибирання, демонтаж старого, творча робота, помірне харчування, очисні процедури ванна, фізична активність для рівноваги, уникати конфліктів, з'ясування стосунків, скупчень людей, негативних думок, боргів, звітів, старих справ, початок нових великих проєктів, фінансові авантюри, спонтанні покупки, операцій, особливо в паховій зоні, переїдання та алкоголю. Бажаю вам, щоб цей четвер приніс глибинне очищення і яскраве творче світло.